Я сьогодні хотів би розказати про основи підбору рекуператора. Клієнт, який вже розуміє, що йому потрібен рекуператор, а саме вентиляція, він вже до нас звертається з якоюсь проблемою. Або це волога на вікнах, або це конденсат на стінах, це коли вже зарождається пліснява, це головні болі, ну і взагалі повітрообмін в приміщенні нарушений. Тому трішки про вентиляцію. Я вже розповідав, що існує вентиляція припливна, витяжна, і витяжну роль вентиляції в наших оселях виконує витяжні канали, які є в санвузлі або на кухні, і завжди вони можуть бути або забиті, або заглушені, або просто не працюють. Не працюють за рахунок того, що немає припливу. Ми зробили утеплення, ми встановили пластикові вікна, і вся волога зосереджується у нас в приміщенні. Її треба видаляти, щоб вона не випадала і не конденсувала на вікнах або на стінах, сирих углах і так далі. Тому перше, це для себе зрозуміти, яка конкретна проблема. Вентиляція бореться з деякими проблемами, які я вже сказав. Це і задуха в домі, і ізбиточна вологість, відсутність припливу, що погано впливає на самопочуття людини. Далі ми дивимося на призначення приміщення, то спальня, де потрібно, щоб було тихо, або то велика кімната, зала, да, в якій потрібно зробити вентиляцію, з якої буде розповсюджуватися повітря по інших кімнатах, або уходити в витяжні канали в санвузлі, або на кухню. В залежності від призначення ми можемо обрати та прорахувати потужність рекуператора. Якщо це велика кімната, звісно, маленький рекуператор дасть ефект, але він буде не такий значний. Тому правильність підбору – це важливий крок. Підбор виконуємо ми, також розрахунки виконуємо, але приблизно ви можете самі для себе зрозуміти, це рекуператор підбирається по об'єму повітря у вентильованому приміщенні, не за квадратурою, а саме по об'єму. Тому беремо квадратуру, помножаємо на висоту приміщення, і це є об'єм повітря, який повинен бути замінений або провентильований, і згідно цього повітрообміну підбираємо рекуператор. Але якщо є дуже велика вологість, то краще рекуператор обирати з запасом, щоб він впорався зі своєю задачею. Стосовно моделей, ви можете написати мені, і я надам варіанти, які взагалі існують на сьогоднішній день, і які будуть вже відповідати вашим потребам. Це різні, і вартість різна, і конструктив та сама технологія вентиляції. Обравши потужність, ми вже дивимося на дизайн та інші моменти. Це фільтрація повітря, видалене керування за допомогою Wi-Fi. Все це вже є на ринку і цим можна користуватися. Підведемо ітог. Перше – призначення вентиляції, що саме вам потрібно, яка кімната вентилюється. Далі розраховуємо об'єм, далі дивимось на функції рекуператора, які вам потрібні. І далі це дивимось на товщину стінки, стіни вашої зовнішньої стіни, в яку буде встановлений рекуператор, тому що деякі моделі мають фіксовану довжину, тому це теж потрібно враховувати.